Теми дня в етері телеканалу ТВА. У студії працює Тетяна Дубіцька. Вітаю! Наші журналісти підготували для вас підбірку головних новин вихідних та понеділка тридцять першого березня. Деталі далі у випуску. Росія продовжує обстрілювати мирні населені пункти України, тероризуючи наших співгромадян. Так, у ніч на тридцять перше березня ворог завдав ударів двома балістичними ракетами «Іскандер-М» та сто тридцять одним ударним БПЛА типу «Шахед» і безпілотниками-імітаторами різних типів. Повітряні сили та Сили оборони України збили п'ятдесят сім ударних БПЛА типу «Шахед» та безпілотників інших типів. сорок п'ять ворожих безпілотників-імітаторів локаційно втрачені без негативних наслідків. Зокрема, на Херсонщині внаслідок обстрілів противника було поранено одинадцять людей, пошкоджено дванадцять приватних будинків, господарські споруди та гараж. Тим часом на Харківщині через російські атаки постраждало вісім людей. Пошкоджень зазнали багатоквартирні та приватні будинки, дитячий садок та автівки. Вночі та вранці ворог здійснив масований удар по Харкову. Дрони влучили по цивільному підприємству. У результаті у виробничій та складській будівлях виникли пожежі, загальна площа яких склала майже чотири тисячі квадратних метрів. Абсолютно неприйнятно включати в угоду про мінерали якусь компенсацію або відшкодування, тому що український народ вже заплатив за глобальну безпеку і за національну безпеку Сполучених Штатів. Заплатив людськими життями і кров'ю. На цьому наголосив двічі прем'єр-міністр України, голова Київського безпекового форуму Арсеній Яценюк в етері Times Radio, коментуючи угоду щодо корисних копалин між США та Україною.
I wish to go back to the initial deal. This was a framework agreement that was hammered out by Americans and Ukrainians, and uh, this was the right way how to establish a new type of economic cooperation. The, the draft bill that has been circulated right now, uh, my take is it's a non-starter and it's a trap.
Because in case if, for example, Zelensky decides to sign this kind of draft deal, I believe that we're gonna get a huge uh, domestic political turmoil. If he refused, our American friends and allies are to uh, uh, put the blame on Ukrainians, that Ukrainians are not uh, uh, grateful and they are not ready to recoup or to offset or to whatever uh, uh, give to the Americans.
Загинули смертю хоробрих, захищаючи незалежність України від російських окупантів. Буковина попрощалася ще з двома героями. Так, солдатові Георгію Кабаскію, воїну військової частини тридцять сімнадцять Національної гвардії України, віддали останню шану у селі Петрашівка. Солдата Василя Зельмановича, воїна військової частини тридцять нуль два Національної гвардії України, в останню дорогу провели на Садгірському кладовищі у Чернівцях. Вічна пам'ять та слава героям, глибоке співчуття рідним, близьким і побратимам. Пандемія ковід дев'ятнадцять показала всьому світу, що віруси не знають кордонів. Саме тому Чернівецька область та Сучавський повіт об'єднали зусилля, аби разом зміцнити медичну систему та запобігти поширенню небезпечних інфекцій. Так, у лютому стартував міжнародний проєкт «Спільне запобігання поширенню вірусів у транскордонному регіоні», що фінансується Європейським Союзом. І от зараз його презентували у Чернівцях. Тож що саме зміниться для медзакладів та пацієнтів і чому експерти вважають, що такі ініціативи можуть стати запорукою безпечного майбутнього, розповідаємо уже за мить.
Чернівецька область та Сучавський повіт – сусідні транзитні регіони, якими щодня курсують тисячі людей. Це означає, що вірусні загрози тут поширюються швидше, а отже, вирішення проблем потребують спільної реакції. Новий транскордонний проєкт «Спільне запобігання поширенню вірусів у транскордонному регіоні» спрямований на підвищення готовності та стійкості систем охорони здоров'я Чернівецької області та Сучавського повіту до потенційних епідемічних загроз.
Це проект направлений на реалізацію однієї з європейських програм по виробленню рекомендацій і зменшенню вірусних захворювань в транскордонних регіонах Чернівецької і Суча-, і Сучавської, Сучавського повіту і Чернівецької області.
Проєкт реалізується за фінансової підтримки Європейського Союзу, який покриває дев'яносто відсотків його вартості, а загальний бюджет ініціативи перевищує п'ятсот сорок тисяч євро.
На реалізацію цієї програми.
Проєкт включає наступні ключові аспекти.
Вона включає в себе покращення матеріально-технічної бази, і Сучавської сторони, Сучавської лікарні швидкої допомоги і обласного діагностично-реабілітаційного центру, і направлено на вироблення спільних рекомендацій по зменшенню поширенню вірусу ковід, коксаки, важких е- легеневих захворювань з ускладненнями. Обмін даних між сучавськими і чернівецькими лікарями дасть змогу і подати цю рекомендацію для всіх, хто зацікавлений у тому, щоб зменшити передачу вірусів у цьому транскордонному регіоні.
Одним із ключових аспектів цього міжнародного проєкту є модернізація медичних закладів та підвищення рівня їхньої готовності до боротьби з інфекційними хворобами. А спільна розробка алгоритмів дій допоможе ефективніше реагувати на можливі епідемії, каже завідувачка інфекційного відділення клініки Святого Іоанна у Сучаві.
Mai ales după pandemia să facem. În primul rând ne dorim să creștem și să eficientizăm diagnosticul uh, și infrastructura spitalelor noastre în ceea ce privește diagnosticul infecțiilor virale.
Насамперед ми прагнемо удосконалити наші діагностичні центри, покращивши їхню матеріально-технічну базу та оновивши обладнання, щоб забезпечити пацієнтам якіснішу та точнішу діагностику.
În al doilea rând, dorim să stabilim de comun acord niște protocoale de diagnostic, tratament, astfel încât să putem opri răspândirea virusilor.
Також одним із ключових завдань є розробка спільного алгоритму дій, який дозволить ефективно реагувати на можливі епідемії у транскордонному регіоні.
Și în al treilea rând, să educăm și să formăm aproximativ șaizeci de specialiști care să ne ajute și să formeze o echipă puternică în această luptă a noastră a infecționiștilor împotriva răspândirii virale.
Окрім цього, завдяки проєкту ми зможемо підвищити кваліфікацію шістдесяти медичних працівників із Чернівців та Сучави, що значно покращить нашу здатність протидіяти вірусам та інфекціям. Я особливо рада, що після завершення пандемії ковід дев'ятнадцять ми матимемо можливість сформувати високопрофесійну команду, яка буде готова оперативно діяти у випадку нових загроз.
Cel mai important, cred că este faptul că suntem împreună și că reușim, mai ales după pandemia COVID, să facem o echipă, pentru că, din punct de vedere al infecționistului, într-adevăr, infecțiile virale nu respectă granițe și sunt în continuare o problemă de sănătate publică.
Адже, як ми вже неодноразово зазначали, віруси та епідемії не знають кордонів.
Як наголосила директорка Департаменту охорони здоров'я Чернівецької О В А, важливо не тільки покращити якість медичної допомоги, а й запобігати інфекціям.
Для нас важливо, щоб покращити якість надання медичної допомоги, щоб ми могли протидіяти інфекції, також запобігати їй. Слідуючим моментом це є позитивним покращення матеріально-технічної бази, це не просто ремонт або закупівля якогось обладнання. Це покращення якості надання послуги для наших людей, нашої області, внутрішньо переміщеним людям і для всіх бажаючих, хто могли би до нас відвідати наш заклад. Ми розуміємо, що віруси, вони, для них немає границі, тому дуже важливо, що будуть розроблятися алгоритми надання медичної допомоги, а також алгоритм надання послуги.
За словами лікаря-інфекціоніста Юрія Рандюка, Україна та Румунія вже зробили значні кроки у боротьбі з інфекційними хворобами. Проте пандемія ковід дев'ятнадцять довела, що заразні захворювання не можна недооцінювати. Вони потребують постійного контролю, а органи охорони здоров'я мають бути готовими до можливих викликів.
Показала нам, що заразні, саме заразні захворювання, як ніякі інші, потребують постійного контролю. А органи охорони здоров'я на практично всіх країн світу, в тому, зокрема, і регіональні органи охорони здоров'я, повинні бути готові до можливих нових викликів, які готують нам ці недуги. Презентований сьогодні проект транскордонного співробітництва якраз і покликаний, скажімо, виконати частину чи вирішити частину питань запобігання поширення інфекційних захворювань на суміжних територіях України і Румунії. Для мене, як для клініциста, важливо, що даний проект включає в себе не лише заходи, спрямовані на запобігання поширення інфекційних захворювань, але також торкається клініки, це в напрямку діагностики інфекційних захворювань. Ну і важливо те, що ця діагностика відповідно до проекту має бути узгоджена із європейськими стандартами чи гармонізована з європейськими стандартами.
Завдяки комплексному підходу цей проєкт сприятиме зміцненню транскордонного співробітництва у сфері охорони здоров'я, що, як очікують, допоможе запобігти поширенню небезпечних інфекцій та підвищити рівень медичної безпеки в регіоні. Аліна Рябко, теми дня ТВА.
Оселя стала пасткою. На Буковині надзвичайники врятували хвору жінку, яка була зачинена у квартирі. Так, тридцятого березня поліцейські повідомили службу порятунку про те, що у Сторожинці необхідно допомогти відчинити вхідні двері квартири. Прибувши на місце події, рятувальники залізли у відкритий балкон третього поверху за допомогою трьохколінної драбини. У помешканні виявили жінку без свідомості. Працівники Де Ес Ен Ес на ношах транспортували непритомну до карети швидкої допомоги та передали медикам для подальшої госпіталізації. До прикордоння на автівках під пильним оком спостерігача, а далі рух за онлайн-картою. Буковинські прикордонники припинили чергову схему незаконного перетину державного рубежу. Так, двоє жителів Хмельниччини допомагали організатору переправити до Румунії двох своїх земляків на ділянці відділу Красноїльськ. За рухом двох автомобілів з порушниками до прикордоння спостерігав один з чоловіків.
Інший у цей час займався доставкою клієнтів до домовленого місця. Втім, неподалік державного рубежу їх затримали охоронці кордону. У ході подальшої роботи було з'ясовано, що двоє порушників дали завдаток по тисячі євро. Прибувши до держрубежу, вони повинні були отримати онлайн-карту з маршрутом руху, а після переправлення заплатити ще по три тисячі євро з кожного. Відносно затриманих склали матеріали про адміністративне правопорушення. Наразі встановлюють всіх учасників незаконної схеми. Кінець березня знаковий для історії нашого краю. У мережі публікують одразу два історичних артефакти. Це перша писемна згадка про Буковину та грамота австрійського імператора про заснування Чернівецького університету. Так, тридцятого березня тисяча триста дев'яносто другого року молдавський господар Роман Перший Мушат видав грамоту, у якій дарував витязю Іванишу три села на річці Серет. Саме у цьому документі вперше згадується топонім Буковина як ім'я родове. А ще тридцять першого березня тисяча вісімсот сімдесят п'ятого року, сто п'ятдесят років тому, австрійський імператор Франц Йосиф видав грамоту про заснування Чернівецького університету, урочисте відкриття якого відбулося вже четвертого жовтня. Першим ректором Чернівецького університету імені Франца Йосифа став видатний вчений та громадський діяч Костянтин Томащук. А згадкою про ювілей заснування Альма-Матер поділився у Facebook чернівецький архівіст Степан Карачко. На цьому наш випуск новин добігає кінця. Бажаю вам вдалого робочого тижня. До зустрічі на ТВА.